Зокрема, на Запоріжжі. Росіяни не припиняють обстрілювати Запорізьку область. Впродовж доби під ворожим вогнем опинилося чотирнадцять населених пунктів. Гатили окупанти з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та запускали дрони. Внаслідок атаки поранено сорокатрирічну жінку у Васильківському районі. Також є руйнування квартир, приватних будинків, гаражів та об'єктів інфраструктури. Олександр КОВАЛЕНКО, речник Запорізької обласної військової адміністрації, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане КОВАЛЕНКО, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, колего.
Яка зараз ситуація оперативна на Запоріжжі? Як поводив ворог себе цієї ночі і на ранок?
Чергові російські терористи застосували тактику ночних атак, нічних атак. Атаковано було Запоріжжя, населені пункти Запорізького району, орієнтовно після другої години ночі, дев'ятьма ударними дронами типу «Шахед» або «Герань». Влучання зафіксовані в дачних кооперативах кількох населених пунктів, зокрема, це Кушугумська громада, також селище Нижня Хортиця, вони розташовані вздовж Дніпра, приблизно в шести-семи кілометрах від обласного центру. І тому там зафіксовані руйнування, сталося загоряння, наші ДСНСники героїчні загасили, загасили пожежі, слава Богу. Ну і принагідно ми дякуємо нашим мобільним вогневим групам, загалом силам протиповітряної оборони, завдяки ефективній і влучній роботі яких вдалося уникнути більш масштабних руйнувань, ну а головне травмувань і жертв серед мирного населення.
Пане КОВАЛЕНКО, про те, як живуть прифронтові райони, розкажіть, будь ласка, детальніше, що там зі світлом, водою, з медичними послугами.
Надзвичайно складно, вони в складних умовах, вони живуть впродовж уже трьох років фактично. Слід зазначити, що таких населених пунктів близько п'яти десятків, там нині мешкає приблизно п'ять-сім відсотків населення, переважна більшість жителів евакуювалися ще впродовж двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років. В сорока, понад сорока населених пунктах відсутнє газопостачання, у чотирнадцяти водопостачання, понад чотири з половиною тисячі абонентів без електрики. Звичайно, що людей сам на сам зі своєю бідою і проблемами ніхто не залишає. По можливості розташовані пункти незламності, там, де це дозволяють безпекові умови, в таких населених пунктах або в тих громадах. Плюс постійно на зв'язку і надають допомогу і представники Де Ес Ен Ес, і Національної поліції України. І тому людям надається всебічна допомога і підтримка, і медична, і щодо е, продуктів, і, ну, і різноманітна інша. Ну і, зокрема, людей агітують щодня, ті, хто там залишився, виїжджати з цих небезпечних територій до більш спокійних, відносно спокійних. Як ви розумієте, ніде зараз на території України немає абсолютно спокійних і мирних територій.
Пане КОВАЛЕНКО, а чи чують мешканці прифронтових громад оці заклики? Якими темпами виїжджають на більш спокійні території?
Ви знаєте, охочих, охочих чисельність зросла. Протягом липня було цих двадцяти чотирьох днів було евакуйовано сто шістдесят вісім людей. А от якщо говорити знову ж таки мовою статистики, станом на перше липня впродовж двадцять п'ятого року було евакуйовано двісті п'ятдесят. Тобто ми зараз можемо говорити, що евакуйовано триста шістдесят вісім людей з цих прифронтових громад впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Акцент робиться на родини з дітьми. І саме було застосовано примусове, примусова евакуація з кількох громад Василівського і Пологівського районів. Це Воздвижівська громада, Степногірська громада. І тому охочих стає більше. Люди розуміють, що вони перебувають у вкрай небезпечних умовах, тому що ворог постійно нарощує обстріли, і, зокрема, керованими авіабомбами. Ну і, звичайно, що прифронтові громади постійно перебувають під обстрілами еф пі ві-дронів. Терористи влаштовують постійне полювання на мирних, на цивільних, на звичайні домогосподарства, на цивільні автівки, на автівки Де Ес Ен Есників, Укрпошти, ну, одним словом, гатять по мирним жителям. Ну, а що стосується евакуації із Запоріжжя до інших територій нашої держави, то впродовж липня евакуювалося, за даними Укрзалізниці, понад сто шістдесят чоловік. Це приблизно п'ять-шість людей на добу. Укрзалізниця надає таку можливість. Потяги, які рухаються до Львова, Хмельницького, Франківська, мають евакуаційні вагони. Отака ситуація щодо евакуації. Ну а ті, хто евакуюється з прифронтових територій, звичайно, у нас є місця для тимчасового розташування, це шелтери, комунальні заклади, гуртожитки, де людям насамперед надається медична допомога, ну і все решта.
Пане КОВАЛЕНКО, я дякую вам за те, що долучились. Олександр КОВАЛЕНКО, речник Запорізької обласної військової адміністрації.